Щоразу після ворожих обстрілів у соцмережах з'являються фото та відео з місць влучань. Наслідки атак фіксують та поширюють очевидці. Та чи всі знають, що за такі дії передбачене покарання? Тож, що саме заборонено знімати? Це точні адреси та координати місць бойових дій, робота української ППО, відео та фото влучання ракет, будь-які дані про дії та переміщення українських військ, а також основні військові об'єкти чи об'єкти критичної інфраструктури. Крім цього, категорично забороняється стрімити в прямому ефірі ракетні обстріли чи бомбардування, оскільки це може допомогти ворогу коригувати вогонь. Сергій Чміль, заступник міського голови з надзвичайних питань, вкотре нагадує прилучанам правила інформаційної тиші.
Якщо ви стали свідком події ворожого обстрілу, будь ласка, дотримуйтеся інформаційної тиші. Не розповсюджуйте в соціальних мережах фото і відеоматеріали з можливого місця ураження Російської Федерації. Також не розповсюджуйте інші будь-які матеріали, які б стали корисними для нашого ворога.
Будь-який допис із фото чи відео наслідків обстрілів може стати підказкою для ворога. За допомогою таких зображень він може скоригувати наступні удари, що підвищує ризик для мирних жителів. Чим точніша інформація про місця влучання, тим легше ворогу коригувати свій вогонь. Про це неодноразово зауважували у спецслужбах. А порушникам цих правил загрожує штраф, виправні роботи та навіть позбавлення волі.